Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Зайшла оце в Lidl. Покажу вам, що по чому. Горошок, дивіться. Банка. Ну, тут же ціни, виходить, вверху, банка он стоїть внизу вісімдесят п'ять центів. чотириста сорок п'ять грам. Грибочки. шістдесят чотири цента. Е, По смаковим якостям я їх брала на любителя. Їх ще треба підсолити і підмаринувати. Ну, це на мій смак. А так, в принципі, грибочки як грибочки. Солюні огірочки євро нуль п'ять, ну я не купляла. <laughs> Бо я як вспомню, що в село поїдь і їх багато, то, то не хочу навіть гроші тратити. Так, по поводу тунца, що я вам хочу сказати. два євро тридцять дев'ять центів, три банки по п'ятдесят шість грамів. От это дуже смачний тунець. Можете так брати, можете вон банки брати. В олії, не в олії, в собственном соку. Тунець тут, що я вам скажу, смачнющий. О, є така ще штука по акції два сорок дев'ять ікс ікс ель кілограм. Ви бачите, всякі сушки-баранки. В відрі, якщо вам нужно відро, потом, щоб крупи хранить, я вам рекомендую взяти оце печенье. І воно у вас потім залишиться. Ну, печенье з'їли. Так, знаєте, якщо ви хочете там кіно подивитися і щось погризти перед сном, то беріть оцю сушку. Сушене печенье за два сорок дев'ять за кілограм. Зато відро потім буде гречку хранитимете или рис. Так, акція йде. А може, це й не акція. Дивіться, сто сорок грам тунца за євро сорок дев'ять. Це, кстати, непогана е- ціна для такої банки. Ну, він класний, тунець, що я вам скажу. Ціна на картоплю кілограм євро шістдесят. Ну, тут великі кульки по п'ять кілограм, сім дев'яносто дев'ять. Так, помідорчики на гілочки, кілограм євро п'ятдесят дев'ять. Оце, кстати, класні помідорчики на гілочки. Есть у упаковці два двадцять дев'ять за кілограм. А, черіки дуже смачні, три тридцять дев'ять за кілограм. Так, ціна на огірочки євро дев'ятнадцять. От бачите, п'єсе, п'єсе, це за штуку. Вибирайте любий огірок, який ви хочете. Так, капуста. А, євро дев'яносто дев'ять за капустину. Морковка. три кілограми два шістдесят дев'ять морковки. О, і ще ось такі є огірочки. Один огірочок без того дев'яносто дев'ять центів.
Ну, такі, кстати, кексики непогані. Два береш, третій в подарок за два дев'яносто вісім. Ну, мені подобаються ці круасани з шоколадом по вісімдесят п'ять, а є без шоколада по шістдесят п'ять центів за штуку. Трішки мене перебили. Так, банани, ціна на банани. Е, євро двадцять дев'ять за кілограм. Це ці банан. А ось іще якийсь є банан, мабуть, більший, два сорок дев'ять за кілограм. А це банани євро двадцять дев'ять за кілограм. Так, кавунчики два сорок дев'ять кілограм. Динька поштучно два сорок дев'ять. Так, салатиси. Самі смачні салатиси, я вам точно можу сказати. Оцей дуже смачний. чотири сімдесят дев'ять ціна з куркою. Смачний ми брали. І мені подобається іще з тунцом. Дуже непоганий салат. Без солоденького нікуди. Щас вам скажу по шоколадкам. Бачите, два сорок дев'ять, два шістдесят дев'ять, два сорок дев'ять. двісті грам шоколад. І там цільні горішки. Є з горішками різними. І з ізюмом. Горішки і ізюм. От. Це самий якісний, самий смачний шоколад. Ну, це моя думка. У когось може бути інша думка і інший смачний шоколад. Я люблю більше молочний, чорний ні. Е, чорний шоколад, ось також я пробувала два сорок дев'ять, непоганий. Ну, це на любителя, ну це теж класний шоколад. Мені теж він заходить. А, і оцей непоганий шоколад. Ну, мені подобається, що, от дивіться, два сорок дев'ять і двісті грам плитка. От ціна, а плитка лежить внизу. Це в Lidl так ціни. Не так, як от тут ціна, а оце плитка, щоб не перепутали. Ну, це для тих, хто перший раз в Lidl заходить. А тут, бачите, сто вісімдесят грам. Ну, це має значення, тому що всі наступають на ті ж граблі. Хто слухає дуже уважно, той молодець. А хто думає, а, я грамотний, все знаю, його граблі луплять дуже-дуже частенько. Повірте мені на слово. Я багато таких людей вже встрітила. Ух ти, Ферреро Роше, два тридцять дев'ять. От это да. дев'яносто грамів. дев'яносто грамів. Це так мало. <laughs> Так, піца євро п'ятдесят дев'ять. Оце взяли піцу в духовку, всунули. Десь п'ятнадцять минут і піца готова. Ну, тут на піці пишеться. До одинадцятого нуль дев'ятого. триста п'ятдесят грам піца. Смачна піца. Вона навіть в таких, бачите, лоточках. Бачите, ось двісті двадцять п'ять градусів, десять минут. триста п'ятдесят грам піци готово. Євро п'ятдесят дев'ять. За триста п'ятдесят грамів. Болоньєзе і джамбо якесь. Ну, цю я не пробувала. Болоньєзе пробувала, болоньєзе не зайшло. Так, далі. Тортілья. Тортілья три дев'яносто дев'ять. Це та сама картопля тортілья. Дуже смачна. Розігріли, можете з яєчком, можете з кетчупом, можете взяти кусок м'яса купити. І це просто бомбічне. Смак і дуже-дуже смачно. А що це таке? Ух ти, а це я ні разу не пробувала. Хто пробував таку штуку? Це, мабуть, гріть просто в мікроволновці. Да. двісті п'ятдесят градусів, вісім-десять минут. триста п'ятдесят грам. Угу. Тоже, наверное, піца. По-нашому. Я вам так виборочно показую те, що беру. Можу зробити ще й розпаковку. Це бутерброди гарячі. Купили і розігріли. Ну, вони зараз холодні, ну ви нагріли і будуть гарячі. Угу. Круасани теж в духовочці. два дев'яносто дев'ять. Два штуки. Ну, вони такі огромні. триста двадцять грам. Колбаска зі справжнього м'яска. Свинина два сорок дев'ять. Кілограм дев'ять дев'яносто шість, а оця упаковочка за два сорок дев'ять. З картою Lidl. Ще хочу показати вам оці котлети. Вони готові. Дулано беріть, можете курка із індюком. Пів кілограма два дев'яносто дев'ять. Ну, ну що фарш берете, що це, це дуже смачні штучки. Я вам, я пробувала, того я і говорю. Мені зайшли. Оце типу фрикадельки. чотириста грамів. чотириста грамів два тридцять дев'ять. Кілограм п'ять дев'яносто вісім. Ну, це теж непогані такі.
Оцей беру сир. Кілограм дев'ять дев'яносто вісім іде, а ціна за чотириста грам три дев'яносто дев'ять. Оце смачний Мілдона. Оце от. Якщо захочеться вам сира, то рекомендую цей. Цей не зайшов. Гауда. На любителя. По йогуртам, що я вам можу сказати, десерти. От, кілограм євро сімдесят вісім, вісімдесят дев'ять центів за чотири штуки. Дуже смачні. Вони мені зайшли. Я їх оце їла, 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 їла. Ну я вже їх, походу, об'їлася. Ну візьму іще одну, щоб уже, знаєте, заключений этот етап. І все, більше їх не братиму. <laughs> Зараз я вам ще відкрию один секрет, що я тут робила вообще в цьому магазині. От дивіться, я перший раз сюди як зайшла, побачила йогурт кілограмовий, євро вісімдесят дев'ять. Оце відро. Оце купили відро, влупили одне, е, знаєте, такою жадністю. Друге, говорить, уже так. Знаєте, не дуже воно вам зайде. Будете його їсти трішки довше. Третє вже буде стояти тиждень. Ну, а четверте я вам не рекомендую покупати, тому що стоятиме місяць, потім вам буде жалко потрачених грошей, і ви його все-таки з'їсте. Ну, сроки там доволі такі, якби по сроках, это, ну, воно займає місце до двадцять першого нуль дев'ятого, бачите? М-м, тоже двадцять першого нуль дев'ятого. Ну, я їла, ну, ви знаєте, як сказати, просрочене, нічого страшного, бо жалко було викинути. А, оце мені дуже понравилось, це з шоколадними дропсами. Це ванільне йде, ось з шоколадними дропсами. Якщо хочете, беріть трішки менше. Дуже смачне, Мілдона. М, Так, що у нас тут по маслові? Зараз я вам розкажу. Пів кілограма масла шість сорок дев'ять, кілограм дванадцять дев'яносто вісім. Беріть оце, це дуже смачне натуральне масло без добавок. Без добавок. М, двісті п'ятдесят грам два дев'ятнадцять, за кілограм вісім сімдесят дев'ять. Е, ну це сольоне. Синє обичне, червоне, сольоне. Червоне, сольоне. Не перепутайте. Ну, ви, в принципі, в кашу його можете додати. Так, хочу вам ще показати ціни на туалетний папір. Ну, розкажу. Оце така упаковка тридцять плюс десять коштує дванадцять сімдесят дев'ять а, за упаковку. Є трішки менша вісім сорок дев'ять. Я вам скажу, туалетний папір тут занадто дорого. В Lidl можна купити трошки дешевше в Акціоні. Ну, ще вам дам дільний совет: менше їсти, щоб менше какати. Менше какаєте, менше бумаги. По порошку. Я беру от такий. На нього нема ні алергії, ні висипа. Ем, Форміл, получається. Він коштує шість двадцять п'ять. шість двадцять п'ять. Дуже класний. Рекомендую. Ціна недорога. Літраж. Бачите, літраж. На шістдесят стірок. Тут на шістдесят стірок. шістдесят колпачків буде вам. А ось іде форміл, це з різними запахами. сорок колпачків, чотири дев'яносто дев'ять. Беріть оцей. Суперовий порошок. На, на нього немає, кстати, алергії дітей. Цукор, цукор, цукор. шістдесят дев'ять центів. Ух ти, акція, дивіться, був. Цукор. Суфін Крісталіс. Кілограм за кілограм. Так, консервовані сосиски в банках два сорок дев'ять. <laughs> триста шістдесят грамів. Не брала, не знаю на смак. Так, колбаска двісті тридцять грамів, чотири дев'яносто п'ять. Кстати, смачно, я колись її брала. Угу. два п'ятдесят дев'ять. А, вісімнадцять штук, три п'ятдесят дев'ять. Ці йдуть по нуль двадцять два за штучку, а ці по двадцять центів за штучку. вісімнадцять штук. Ці вигідніше, мабуть, брати. Молоко. Молоко різне. Я вам зараз покажу, яке я беру молоко. Я беру ось таке молоко, вісімдесят дев'ять центр, центів літр. Літрова упаковочка. Ціна на каву Nescafe Gold. Кілограм, дивіться, сорок чотири шістдесят вісім, сто дев'яносто грамів, вісім сорок дев'ять. Nescafe Gold. Десерт. Десерт. чотири дев'яносто дев'ять, двісті грам. чотири дев'яносто дев'ять. Декаф. Декаф, а я кажу десерт, декафе. чотири дев'яносто дев'ять. Декафе. До сих пор акції йдуть на нутелла, хто ще не наївся. Оце берете дві банки а, з карткою і платите вісім євро п'ятнадцять центів. Розпаковка. Що я тут купила? Чим я кормлю оце свого сина? Дивіться, одними фастфудами. Це бургер йому купила в школу дом. Два. Макохве зроблю. Бургер. Бачите, корова нарисована з яловичиною. У них там є мікроволновки. Ось булки такі купила. Зараз покажу. Буду вам розказувати. Так, булочки. Просто простий круасан і булочка з ізюмом. Дуже смачно. Далі.
Отаких три помідора. Не переживайте, на полу чисто, чистіше, чим мию. Мию кожен день і це мию. Розказувала про ці котлети, беру отакі, готові і кушаємо. Курка індюк. Дуже смачно. Взяла десерт. Так, синок любить такий салат з тунцом. Думаю, шикану піцу куплю за євро з копійками. Запечу. Сьогодні у нас буде піцовий день. Ще бургери взяла. Це на завтра, це з куркою, бачите вже. Тунець. Да. Дивіться, який здоровий огірок собі ще взяла. Заходь, заходь, можна, я розрішаю. О, що я ще купила? Так, водичку по акції. Упаковочку цукра раз. По шістдесят дев'ять, кстати, центов. Акція, не по сімдесят п'ять. Економна я, должна бути економна. Ще одну і молочко. І жизнь прекрасна. О, і сумку Lidl. Колекціонірую. Буду їхати в Україну, пишіть, кому привезти. Привезу. По три євро. Продаю.